Ну, я так понимаю, нужно нарезать фитилечки, да, это, скручивать вот э, основу, это все будет заливаться воском, да, и будут гореть свечи.
Лариса та ще десятки працівників «Інтерпайп» виготовляють окопні свічки для своїх колег, які зараз на фронті.
Мы сразу отозвались и пришли помогать.
Працює сьогодні і Ірина. Жінка не стримує емоцій, коли мова заходить про військових і біль, який переживає країна. Тому, аби не падати духом, допомагає.
У нас загинув наш калібровщик. Хлопець дуже молодий, йому і сорока років не було. Тому ми близько з цим. Там наші хлопці, вони, ця свічка їм допоможе хоч трошечки зігрітися. Тому ми всі повинні допомагати, бо якщо прийде оця російська навала, то нікому добре не буде.
Паралельно із підготовкою основи для окопної свічки нарізають парафін. Разом з онуком Кирилом працює Ігор. Сам чоловік воював на Донецькому напрямку, був демобілізований цьогоріч у березні. Тож знає, наскільки складно воїнам взимку.
Підтримка з тилу завжди це приємно. Завішуєш проход і можна навіть у льошки натопити. Вона маленька, на дві людини, і там можна зігрітися.
Далі парафін перетоплюють і заливають ним саму основу.
Заготовки це теж виготовляє наша новомосковська посуда, це теж завод Інтерпайпу. Тобто з цих заготовок потім виходять кружки, ну а для нас їх виділили, щоб ми відправили нашим хлопцям.
Вікторія – координаторка штабу допомоги мобілізованим працівникам «Інтерпайп». Нині у лавах З С У дев'ятсот п'ятдесят робітників компанії. З усіма є постійний контакт, допомагають усім необхідним, зокрема і засобами для обігріву.
Були різні, купували спиртові, купували там ще якісь гелеві, ну вони не, не те, <laughs> зовсім такого ефекту не мають. А це люди роблять з душою, люди роблять свій вклад і передають своїм колегам туди на передову, на фронт.
На додачу зробили ще й браслети першої допомоги. У випадку екстреної ситуації їх можна швидко розплести та перетворити на п'ять метрів мотузки. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.